Вони присвятили своє життя навчанню. У Івано-Франківську вже традиційно вітали освітян з їх професійним святом. Хоча до офіційної дати ще кілька днів, та в обласній філармонії уже відбулися щорічні урочистості і нагородження кращих вчителів міста. Усі цій братії, кажуть у профільному управлінні, нині є чим похвалитися. Мовляв, рівень навчальних досягнень як за результатами ЗНО, так і понад двома десятками перемог на всеукраїнських олімпіадах і трьома здобутками на міжнародній арені доволі високий. Єдине, що нині бентежить учителів, то це нові освітні стандарти та міністерські новації. Зокрема, додали роботи програми та підручники щойно введених у цьому році предметів – інформатики для другокласників та ще однієї іноземної для п'ятого класу.
На превеликий жаль, ми констатуємо про те, що є певні огріхи і в теоретичному матеріалі, і фактичні помилки в підручниках. І ми будемо впродовж місяця працювати над цим матеріалом, вивчати фахівці, власне, які читають і працюють з дітьми за цими підручниками. Потім буде обговорення, власне, того, тих висновків, що нам подадуть вчителі, і, відповідно, управління освіти буде направляти рекомендації в Міністерство освіти щодо удосконалення того чи іншого підручника.
За гідну працю – нагороди. Як і годиться, трьох місцевих викладачів відзначили найпрестижнішою педагогічною премією імені Богдана Ступарика. Цьогоріч серед її лауреатів і директор вісімнадцятої школи Дмитро Чміль. Для чоловіка ця нагорода не просто висока оцінка педагогічної діяльності, а ще й особливо пам'ятно-ностальгічна, бо ж саме із Ступариком свого часу починав освітянську діяльність.
Він приймав мене на роботу, потім я проходив стажування у нього як вже директор школи. Пізніше, вже в дві тисячі першому - дві тисячі другому році, він був моїм консультантом при написанні магістерської роботи. Тоді я навчався в Українській академії державного управління. Я вважаю, що ця премія, ця нагорода є однією з найвищих серед шкіл в місті Івано-Франківську, серед освітян. Дуже престижно бути її лауреатом.
Загалом у Івано-Франківську в галузі освіти нині працює близько п'яти тисяч люду. Це і педагоги, і вихователі Д Н З, і тренери, і керівники гуртків та технічний персонал.